Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати усім вам миру і добра. Я закликаю людей, які вірять в Бога, щоб молилися за Україну, щоб Бог захистив наш народ, простив і спас. Но найважливіше, я вам хочу сказати добру звістку, яка написана у тій святій книзі. В тій святій книзі написано, що нас створив Бог, і Він нас любить. Так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, тому що Бог любить людей і не хоче, щоб люди загинули. Ісус Христос, Він приходив на цю землю, щоб врятувати нас від гріхів. Оскільки ми є грішні, і ми не можемо ніякими добрими справами оправдатися перед Богом, то Ісус Христос, Він поніс покарання за нас на Голгофському хресті. Він помер за наші гріхи, за твої мої провини, за те, що ми робили проти Бога. Но Він не тільки помер, Він і воскрес. Він вознісся на небо і сидить праворуч Отця Небесного і заступається за людей своїх, за тих, які його прийняли. Дорогі люди, спастися можуть усі люди. Бог за всіх людей помирав на хресті. Але це вибір залежить від нас. Чи приймаємо ми Ісуса Христа, чи відкидаємо. Відкидаючи Ісуса Христа, нам прийдеться усім платити за свої гріхи самому. Приймаючи Ісуса Христа, Ісус, Він за нас заплатив. І ми можемо бути оправдані, спасені і даровані нам гріхи. Тільки завдяки жертві Ісуса Христа люди можуть потрапити до раю. <clears throat> Дорогі люди, Бог у 10 заповідях залишив нам свої вимоги. Найбільша заповідь: люби Господа Бога свого усім серцем своїм, всім розумом своїм, всією душею своєю і зі всією своєю силою. І люби ближнього свого, як самого себе. Чи вміємо ми любити, чи маємо ми цю любов? Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Дорогі люди, чи маємо ми цю любов? На жаль, в нас її немає. Ми не є джерелом любові, но Бог є джерело любові. І Він хоче дарувати кожній людині свою любов, якою ми зможемо любити і Бога, і людей. Тому що Писання вчить, що хто не має любові, той бубен дзвонячий, це є ніщо. Апостол Павло сказав: якщо я не маю любові, то я ніщо. Без любові людина не може жити нормальним життям. Дорогі люди, відкрийте свої серця Богові, відкрийте свої серця Ісусу Христу.